Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Всіх з Новим роком, успіхів, миру нам, перемоги, щоб був безпечний, хороший, вдалий, переможний рік для нас всіх. А ми рік почали з надходження, надходження на VRM-Техніка Івано-Франківськ, а також вивантажуємо вже контейнер VRM-Техніка Рівне теж. Окремо будемо знімати пізніше, що до нас надійшло VRM-Техніка Рівне, а зараз подивимося, які чудові трактори в цьому крайньому надходженні. І вже три трактори на колесах вигнали попереду. Це є в чудовому стані ел один двісті п'ятнадцять. Просто дуже збережений трактор. Ще один еф сім, тепер два вже на майданчику, і еф шість. Маємо вибір таких тракторців. І тут просто перфектний трактор. Стоїть ще прикурювач. сімсот дев'яносто одна мотогодина, мінімум потертостей. Ну, великий шанс, що трактор дійсно є з невеликим напрацюванням. Швидкоз'єм, бачите, корозії мінімум. Ще треба перевірити, звичайно. Ці тракторці знають всі еф сім, еф шість з трьохточкою, рівнем горизонту. Хороша комплектація цих тракторів. Теж порівняно невеликі вісімсот мотогодин напрацювання в еф вісімсот вісімдесят. І п'ятсот сорок два в еф сім. Гарні трактори. Перейдемо, дивимося, що ще вивантажили. Так, ця лінійка вже ми знімали огляд, які трактори були з попередніх надходжень. І дивимося, що ми ще отримали в надходженні, яке вивантажили вчора пізно ввечері. Навіси від сонця трішки потрощили, як завжди, пластик. Є гарний навіс, а є кун. Фронтальний навантажувач, покажу трактор, який з цим навантажувачем. еф сто вісімдесят вже укомплектували. Навіть ґрунтофрезу повісили, ґрунтофреза як нова. Ножі підтерті, але стан ідеальний. вісімнадцять кінських сил трактор. В описі до відео будуть орієнтовні ціни на цей момент, а детальніше вже на днях знімемо укомплектовані трактори огляд. джі ел двісті двадцять один на U-Shift. Візуально прекрасний трактор, по шинах повний порядок. Останні роки випуску серії джі ел, бо закінчуються на одиничку. Це до дев'яносто восьмого. дев'яносто шостий рік по дисках.
двісті тридцять п'ятий зель. Теж бачу в хорошому стані. Є тепер лінійка в нас серії ель один надійної. Це попередники джі ель. Гарний сіальчик двісті двадцять третій, масивний. Контргрузи спереду додаткові теж є, як і на тракторах, які ми отримали в Рівному. джі ель двісті, хороший візуально стан. джі ті три під покуп, це вже приїхала, бо чекав з гідропідсилювачем керма. Що тут триста тридцять три мотогодини. Ну, укомплектуємо, перевіримо, але стан прекрасний. І бачимо, японець куботівські фільтри міняв, значить, доволі бережно ставився, візуально в хорошому стані. Цей трактор до нас приїхав з фронтальним навантажувачем ель один двісті п'ятдесят п'ять. Бачили фронтальний навантажувач, укомплектуємо і вже подивимося. Грунтофрези в чудовому стані. Власне, це до серії ель один. Бачимо, ножі гарні, ще крила. Так, ще один бі шістнадцять нуль нуль і ще один джі ель двісті двадцять один. Теж в чудовому візуальному стані трактор. Напрацювання двісті вісімдесят дві мотогодини. Ну, подивимося, тут механічна коробка передач. І з кабіною триста двадцятий теж є на нашому майданчику. Треба ще все, звичайно, детально перевірити, чим ми і займаємося найближчими днями. Спочатку покомплектуємо, перевіримо, протестуємо, залишимо, подивимося, чи немає ніяких підтікань, чи всі функції кожного з цих тракторів працюють справно, а вже у кого є бажання приїхати і вибрати собі надійного японського помічника, всіх запрошуємо до нас на майданчик. VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. В описі до відео, ще раз повторюся, орієнтовні ціни, контакти, телефони. Тому можете, зателефонувавши, отримати більш детальну інформацію, а завітавши до нас на майданчик, можете одразу і протестувати трактори з нового надходження чи з попереднього надходження та обрати собі трактор, який буде найбільш підходити вам по технічних параметрах та й по бюджету, звичайно. Ми завжди підкажемо вам всі моменти, на що варто звертати увагу при виборі японського трактора. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.